Весна – час для відкриття власних внутрішніх можливостей, творчості і розвитку. Серця дорослих і дітей стрімко завоюють українські традиції, а саме мистецтво витинанки. Тож відроджуємо нашу культуру, шануємо традиції та власноруч навчаємось виготовляти красу. Якщо ви перебуваєте у пошуку захопливого заняття для всієї родини, яке і концентрацію допоможе покращити, і розвиватись дрібній моториці, спробуйте свої сили у виготовленні весняної витинанки. Як пробуджується природа із початком весняного тепла, так народжувались симпатичні квітково-рослинні композиції у постійних відвідувачок бібліотечних майстер-класів. Витинанки з величезною кількістю різьблених деталей жінкам допомагала виготовляти талановита майстриня Культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» Ганна Петрик. Цим видом мистецтва вона займається протягом 7 років.
Чому витинанки? Тому що витинанки – це розвиток моторики, мислення.
На папері з'являлись перші проліски, тюльпани і нарциси. Гра кольорів, політ фантазії і безмежне натхнення, помножене на підтримку Ганни Петрик, дали свої відчутні результати. Учасниці майстер-класу встигли виготовити по два панно. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.